Дивимось, що чекає на Горлівку і чи повернеться вона під український стяг. Перша карта — трійка мечів. Ой, ця карта важка, бо вона про біль, втрати і розчарування. Вона каже, що Горлівка зараз перебуває під серйозним тиском руйнування, розлука з близькими, психологічний тиск. Місто ще довго залишатиметься в скруті, і повернення під український прапор у короткостроковій перспективі не передбачається. Це карта серйозних ударів, які сильно б'ють по людям і місту, залишаючи відчуття безвиході. Друга карта — місяць. А ось ця карта говорить про невизначеність, обман і ілюзії. Ситуація в Горлівці буде дуже заплутаною, буде важко зрозуміти, що реально, а що брехня або пропаганда. Люди можуть потрапити в пастку обману, не бачити справжньої ситуації, а надія на швидке звільнення може виявитися помилковою. Третя карта — зірка. Оце вже промінчик світла. Зірка говорить про надію і можливість кращого майбутнього, але вона дуже віддалена і непевна, і щоб досягти її, знадобиться довга боротьба та терпіння. Це карта надії, але вона не говорить про швидке повернення міста під український стяг. Ну, що я можу вам сказати, мої дорогі? Ситуація дуже заплутана, багато брехні і невизначеності. Горлівка залишатиметься під контролем ворога, а люди змушені будуть виживати в складних умовах. Проте є надія на майбутнє. Так що тримайтесь, мої любі, і не втрачайте віри, вона зараз найцінніша зброя.